День матері. В нас в Україні відзначаємо щорічно другу неділю травня День матері. Дорогенькі наші милі, любі, найдорожчі матері, а також і не забуваймо бабусів любимих. Від щирого серця і душі я вас всіх вітаю, любі наші матері, на нашій рідній землі і по всьому світі. Миру, щастя, здоров'я я вам всім сердечно бажаю. Мамо, твоє серце завжди переповнене любов'ю, завжди ніжне, доброзичливе, і ти нам дорога в світі. Ти нас обнімала, цілувала і колисала, і всю нічку ночей не досипала. Ти завжди була і будеш нею єдиною квіткою лілею, яка розцвіла в твоєму серці і ніколи не зв'яне, лише розцвітати буде на все моє життя. Хай Божа ласка зійде на кожну дитину, дочку і сина на війні. Хай Божа сила від зла захистить Україну від ворога. Дітям своїм віддаймо і краплинку святої любові. Дай Боже їм щастя, здоров'я, Україні і перемоги, і кращої долі. З Христовим Воскресінням сьогодні вітаю усіх людей і зі святою Пасхою. Христос воскрес, воістину воскрес!